Сьогодні ми на церемонії передачі чотирьох генераторів, один з яких потужністю чотириста шістдесят кіловат, який стоїть за моєю спиною, і він встановлений на цих потужностях, а три генератори потужністю п'ятсот дванадцять кіловат, а також два по двісті кіловольт-ампер, встановлені на інших потужностях Кременчук-водоканалу. І загальна, загальний ефект від роботи цих генераторів охопить більше ніж двісті п'ятдесят тисяч ем, споживачів в Кременчуцькому районі. Вони будуть, вони встановлені вже на потужностях водопостачання та водовідведення Кременчук-водоканалу.
Ну і ключове – це на водоочисній. Тобто ми мали можливість до цього, якщо би був блекаут, постачати на місто лише технічну воду, тобто не очищену. Завдяки Міжнародній організації з міграції ми можемо запустити потужності водоочисної, дати очищену воду, дати тиск і забезпечити місто питною водою в будь-якій ситуації.
Що цей генератор надасть?
Ну, фактично ми цим генератором замикаємо цепочку, яка складається з кількох ланок. Перша – це наш водозабір, на який ми поставили генератор, наданий нашими партнерами теж, які працюють в місті Кременчуці. Це компанія, скажімо, іноземна, вона нам допомогла. Потім наступною ланкою була водоочисна станція, на якій ми поставили теж генератор, який дозволяє зараз подавати воду чисту, очищену вже на місто, незважаючи на відсутність зовнішнього електропостачання. Далі ставимо на станціях перекачки і фактично тут на каналізаційній станції, на станції перекачки каналізаційних стоків фіналізуємо весь процес водовикористання. Тобто ми завершуємо цикл, забезпечуючи об'єкт. Добре, ми тоді список підготуємо, у нас є заявка, у нас є загальна таблиця.
Олексійович, таким чином, якщо буде блекаут, вода на перших поверхах по всьому місту буде?
Вода буде не лише на перших поверхах, вода в залежності від кількості генераторів ми будемо поступово підніматися все вище. Можливо, там чотирнадцятий, десятий поверх, дев'ятий ні, але тиск буде достатній для того, щоб забезпечити, ну, більше п'ятдесят відсотків споживачів водою.
Да, дай- дайте график.
Да ну нету графика, девочки, мальчики, ну подождите.
Хочеться подякувати перш за все Міжнародній організації з міграції за те, що вони активно включилися і ті потреби, які були нами озвучені, вони відгукнулися на них. Звичайно, що подяка Кременчук-водоканалу і муніципальній владі Кременчука за те, що оперативно відпрацювали потреби і забезпечили встановлення цих генераторів. Кременчук, звичайно, є ключовим промисловим містом Полтавської області, і Полтавська обласна військова адміністрація підтримує активно і кременчужан, і муніципальну владу.
Так я, ну, я, а мне она пишет тогда, что ой, там жители, какие там жители? Там предприниматели убили, убили дорогу перегрузами. Убили дорогу. Что Мангарова?